Голова МЗС України Андрій Сибіга прокоментував удари РФ по цивільному автобусу на Сумщині. Він назвав атаку навмисним і варварським військовим злочином. Замість того, щоб покласти край вбивствам вже зараз, як пропонують США, Європа, Україна та інші, Пуйло продовжує вести війну проти цивільного населення, зазначив міністр. Він закликав посилити тиск на Москву, щоб покласти край російському терору. Співробітники ДСНС показали, яку жахливу картину застали на місці удару російським безпілотником «Ланцет» по рейсовому автобусу з людьми. Тіла пасажирів довелося буквально вирізати зі знищеної маршрутки. Злочин РФ скоїла неподалік Білопілля близько 6-ї ранку російська армія. Автобус прямував до Сум. Більшість пасажирів були літніми жінками. Люди намагалися евакуйовуватися з прифронтового містечка. Через цинічну атаку росіян загинуло 9 людей. Серед них є ціла родина – батько, мати та донька. Семеро людей отримали поранення. Медики повідомляють, що троє з них у тяжкому стані. До понеділка на Сумщині оголошена жалоба за вбитими.